Ну, знову, знову підключають Рибальченка. Рожко. Пробиває в цьому епізоді невдало. Масюк, дальній постріл повз ворота. Ну, Микільська Слобідка минулу стійку. Удар з лівої Кучера повз ворота. Рожко на партнера, удар повз ворота. Питання будуть боротися. Класно зараз вивели м'яч в цьому епізоді. Масюк. Масюк пробиває низом. нуль нуль у матчі Микільська Слобідка проти Фрідома. Рибальченко праворуч. Момент один нуль. один нуль. Зараз Владислав Рибальченко забиває. І комбінація Митник Рибальченко спрацьовує. нуль нуль у матчі Микільська Слобідка проти Фрідома. Рожко повертає на Рибальченка. Рибальченко. Рибальченко пробиває і забиває. два нуль. Владислав Рибальченко здалеку. Ну що, дубль Рибальченка. Вчора ми побачили. Е... Рожко повертає на Рибальченка. Рибальченко. Овчинніков. Передача праворуч. Середа. Повертає на Ніколаєва. Ніколаєв. Ніколаєв, стійка! Ну, якби зараз забив Ніколаєв. Ліворуч. Чередник. Митник. Митник з лівої повз ворота.
Рибальченко повертає Тимченко, Тимченко. Тимченко! Ніколаєв рятує. Широкостоп пробив. Повертає партнеру Чередник. Жовта Череднику. Середа з м'ячем. Удар Середи! два один. два один. Олександр Середа. Ну хто як? Середа немає фолу. Широкостоп, а тут Грушко фолить. Ну і зараз Віталій Грушко отримує жовту. Партнерів. Широкостоп. Широкостоп пробиває небезпечно. Широкостоп з м'ячем. Передача вперед не проходить. Тут Островерх. Момент. Островерх. Небезпечно. два два. два два. Олександр Середа забиває дубль капітана Фрідома. І Слобідка, виграючи по ходу поєдинку два нуль. Широкостоп з м'ячем. Передача вперед не проходить. Тут Островерх. Момент. Островерх. шість секунд до завершення поєдинку. Зараз потрібно просто вкидати вперед. Тут боротьба Митник. Від Митника м'яч виходить за межі поля. Аут за бокової. Ну, дві секунди. Дві секунди.